Отримали новинку від Profiline тридцять два тридцять OLED. Тепер вже тридцять два тридцять представлений аж в трьох варіаціях: OLED, Lite і Pro. По суті, це один і той же ж прилад. Lite і Pro — це точно один і той же ж прилад, в них однакові дисплеї. Всі решта характеристики теж абсолютно однакові. Тут різниця тільки в комплектації. В Lite немає чехлів в комплектації, тут є два, такий резиновий і ще є тканинний. І по гарантії. Рік гарантії, півтора роки гарантія. Новинка, оця OLED, це так само по всіх характеристиках такий ж самий товщиномір, як Lite і Pro. Єдине, бачимо відмінність, в нього інший тип дисплею. Дисплей OLED виглядає дещо цікавіше. По ціні з цих трьох моделей він буде у нас найдешевший. Він теж не має в комплектації чехлів, один рік гарантії. Ну, але от бачу, є такий недолік, якщо з цими порівняти, то OLED в нього так під кутами трохи, трохи гірше буде видно, ніж в цих двох варіантах. Але тут ціна буде саме приємна. тридцять два тридцять OLED, так само як і Lite і Pro, міряє по всіх типах металу, по сталі, алюмінію, визначає оцинкування та металізовану шпаклівку. Робить це досить швидко і точно. Металізовану шпаклівку ось так визначає. Надпис F E починає моргати.